До нас звернулася пацієнтка, пройшло 5 місяців з моменту операції, Їй було проведено одновиразкове ендопротезування лівого колінного суглобу. Пацієнтка ходить вже активно, пересувається, працює. Як е, ваші справи, як, що пройшло, що сталося за ці 5 місяців? Як ви себе почували? Я почувала себе чоловіком, перестала хромати, кажу нормально. Окей. Угу. Без болю. Болі вже немає таких. Болі вообще немає. При ході вообще не скажіть, взагалі. а що стало для вас таким вирішальним моментом, що треба вже робити було операцію? Це було сильний біль? Болі, от ін балю. Не могли працювати. Угу. Ходити а, не могла. Що може сказати людям, які живуть з таким болем? Які бояться. Не надо боятися. Не треба боятися. Не надо. Нужно йти до лікаря, операціроваться і жити дальше активне життя. У вас зараз все виходить, зараз вже краще. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб у вас все було добре, ви не хворіли, Дякую. і все у вас було добре. Дякую.